Добрий день, шановні глядачі. Я сьогодні, 18 березня, буду пророщувати свої перці і баклажани. Я живу на північному заході України. В нас дуже довго холодно, холодні тепер весни, і дуже часто є таке явище, як поворотні заморозки ще в кінці травня і навіть на початку червня. Тому розсаду свою я висаджую пізно, в кінці травня. І тому, так як для перцю, ну, в середньому 65-70 треба днів, то якраз мені буде гарно на кінець травня виростити розсаду перцю і баклажанів. Я вирішила, друзі, зробити вам одне відео перець і баклажани. У мене вже на каналі є окремо перець, окремо баклажани. Цього року я вирішила зробити два в одному. І нагадати своїм вірним друзям, як я це роблю, і для дехто чекає мене з дівчат, казали, що будуть разом зі мною сіяти і перці, і помідори. От, і тому для моїх нових друзів, хто тільки прийшов на канал, кому цікаво, можливо, для когось буде такий спосіб новинкою, покажу в одному відео, як я пророщую і як я сію перець і баклажани. Друзі, якщо вам підходить відео, дивіться його до кінця, тому що я вирощую перець і баклажани без пікірування. Я їх сію в один стакан до моменту висадки їх у відкритий ґрунт. Для мене цей спосіб дуже підходить. Я вирощую розсаду без підсвічування на підвіконні. В мене східне вікно, дуже багато сонця, тим більше, що це вже, рахуйте, друга половина березня, вже теплі дні, дні довгі, і розсада прекрасно виростає на підвіконні без підсвічування, без ламп. Я вважаю, що пікірувати — це зайвий час для нас, скажімо так, огородників, і для розсади теж, тому що якщо вирощуємо з пікіруванням, то треба додати, наприклад, два рази ми ще пересаджуємо, пікіруємо один раз, потім другий раз більше стаканчики, це ще плюс 10 днів треба додати і садити, тоді сіяти тоді розсаду на 10 днів раніше, тому що поки розсада приживається, після пікіровки проходить 5 днів. Тому мені здається, що це оптимальний, найкращий спосіб, найменш стресовий як для нас, так і для нашої розсади. Виростити розсаду без пікірування. Розсада виростає міцна і красива. Маю вже такий досвід. Аби тільки дав Бог нам розсаду, дав Бог нам гарну погоду і мирне небо, аби в нас був настрій вирощувати рослинки. Тому, друзі, я вам покажу сьогодні, що я буду вирощувати, да, які перчики, нагадаю. Я вирощую сьогодні разом сію, його можна було посіяти раніше, друзі, але мені не горить з гострим перцем. Якщо він виросте трошки пізніше, це не страшно. Буду вирощувати гострий перець, який я зібрала зі свого насіння, яке ви всі бачили, я його маринувала в баночки різними способами і за вашими рецептами теж, тому я думаю, все буде з ним гарно. Далі, довгенький, я знайду фотографію, вам ставлю, довгенький перець, який я їла в Польщі і вибрала з нього насіння. Це солодкий перець болгарський. Далі перець від тьоті Свєти підписаний. Тітка привезла з Черкаської області живу перчинку червону гарненьку, тобто товстостінну, я вибрала з неї насіння. Також я хотіла, щоб в мене перці були різного кольору, тобто в мене вже є довгий з Польщі жовтий, є червоний від тьоті Свєти. Я ще хотіла перець купити помаранчевий. Я купила перець манго. Зазначено, що він, я люблю такі великі плоди, що були. Зазначено, що він має вагу. Друзі, без окулярів не дуже добре бачу, зараз покажу. Кубики до 250 грамів. Я думаю, що всі, ну не всі, але багато людей його знають. І, звичайно, як же ж без Геркулеса, друзі. Захотіла ще взяти Геркулес. Нехай буде, тут його небагато, 8 штучок. Я висипала його весь. Я розраховую посіяти собі і трошки ще пару штучок дати мамі. Друзі, далі, що я зробила? Дивіться, мої хороші, я приготувала ось такі шматочки тканинки зі старого простирадла. Кожен шматочок цієї тканинки я підписала ось таким чином, дивіться. Ось таким чином, маркером, зараз я вам покажу. Ось таким маркером я просто на тканині пишу перець, перець Геркулес. І, друзі, дивіться, прямо сюди на тканинку я виклала насіннячко. Ось таким чином. Далі, друзі, я купила собі набір дитячих резиночок, вони коштують копійки. Ось такі маленькі і міцненькі. І кожну оцю серветочку я загортаю в отакий вузлик і зав'язую резиночкою. Ввечері перед Ютубом от сіли собі, дивитесь улюбленого блогера і займаєтесь такою медитативною роботою. Все прораховуєте, скільки вам чого потрібно. І ось таким чином я роблю такі вузлички, друзі. Те саме я вчиню зараз із баклажанами. Показую вам, мої хороші, які баклажани я буду цього року сіяти. Цього року я буду сіяти баклажан Геліос за вашою рекомендацією. Всі, мабуть, його знаєте, ранньостиглий. Баклажан Бібо, отакий білоплідний.
Далі, мої хороші, баклажан Епік. Я торік його сіяла, маю власний досвід, мені сподобався баклажан Епік і баклажан Казимір. Хороші, я думаю, що ці всі хороші сорти баклажанів. Ось так вони виглядають. І тому, друзі, я те саме все повторила і з баклажанами. Так само взяла серветочки, все підписала, насипала сюди насіння і зараз позав'язую вузлички і буду пророщувати. Друзі, питали мене ви, чи я пророщую насіння гібридів. Так, я пророщую насіння гібридів теж. Мені так безпечніше, тому що, дивіться, друзі, я не сію насіння насипом в якісь посудинки, а сію по одній насінинки і займаю стаканчики. В мене всього-навсього в квартирі два підвіконня. Мої підвіконня мені важливі і, <laughs> скажімо так, я економлю дуже місце, тому я не можу собі дозволити посіяти сухе насіннячко і щоб воно мені не зійшло, не дай Бог, тому що мені треба, щоб було 99,9% схожості. Тому я все насіння пророщую. Вже знаєте, де 5 сортів, там і шостий гібрид. Замочу краще його, пророщу і буду мати собі спокій. Ось таким чином поступаю з усіма своїми клаптиками. Далі покажу, що я роблю. Ага, друзі, те насіння, яке я не використала, що якщо мені забагато, бо дехто питав, на що купляти стільки сортів, що потім з ними робити. Друзі, я їх не викидаю, я їх обов'язково зберігаю до наступного року. Насіння може лежати кілька років, в мене є помідори, яким вже років 5, і вони гарно, прекрасно попроростали цього року. Тому нічого не викидаємо, а тримаємо на наступний рік і посіємо знову, і все буде гарно. Нам на наступний рік не треба буде купувати додаткового насіння. Далі, друзі, я заливаю гарячу воду в посудинку і додаю сюди марганцівку. Це мій спосіб, яким я пророщую насіння вже давно, і мені він дуже подобається. Марганцівку можна купити в інтернеті, якщо немає в вашій місцевості, вона є. Я дивилася, бо мене люди питали, де ви брали. Я купувала, друзі, тут у нас місцевої жінки на ринку, вона ще десь мала старі запаси, але це не проблема. Заходите в Google, купити марганцівку, Google вам вибиває, будь ласка, 50 грамів, 300 гривень, можна знайти дешевше. Я не дуже напружувалася там вишукувати по цінах, просто хотіла глянути для вас, що вона взагалі є. Для мене це надійний, гарний спосіб, тому мені він подобається, ви можете пророщувати будь-яким для вас гарним способом. І зараз моє завдання оцю марганцівку охолодити, вона досить така має бути, друзі, міцненька, бачите?
Охолодити її до температури 60 градусів. Отак, щоб ви пальчик впихнули, воно вам пекло, але тримати не, ну, якби дали палець можете всадити, але тримати не можете. Градусів 60-65. Чекаємо. Все, можна всадити пальчик, але трошечки підпікає, градусів 60-65, і я опускаю своє насіннячко на 20 хвилин у розчин марганцівки. Друзі, пройшло 20 хвилин, я відтискаю, злегка відтискаю свої кульочки. Ось такий, подивіться, посвітлішала водичка. Все, значить, спрацювало. І тепер я йду ці кульочки гарнесенько промиваю під проточною тепленькою водою. Гарно-гарно промиваю. Все, друзі, кульочки мої промиті. Ось так вони виглядають. І тепер я їх кладу в кульочок поліетиленовий і кладу в рушничок, полотенечко, загортаю і кладу, друзі, на теплу батарею приблизно на 4 дні. Через 4 дні будемо дивитися, чи проросли рослинки, але обов'язково кожного дня відкриваю кульочок, кладу рослинки на хвилин 5, щоб вони подихали, щоб вони не задихнулися. І знову загортаю і кладу на батарею. Для вас пройде одна секунда, а для мене 3-4 дні. І будемо продовжувати працювати з ними далі. Ось так розкриваю щодня на хвилинки 3 хоча б, поки ліжко застелю і назад тоді замотую і кладу на батарею. Привіт, друзі! Для вас пройшла секунда, а для мене пройшов тиждень. Я продовжую знімати відео про те, як я буду далі вирощувати, сіяти насіння баклажанів і перців. Знімаю вам одне відео, тому що, по суті, я роблю все те саме. Друзі, і так, дивіться, торік я вирощувала перці і баклажани, так само, як і цього року, без пікірування, на підвіконні, без підсвічування. Тобто я посіяла їх в стакан і з цього стакана перевалила, пересадила, можна сказати, зразу на город у відкритий ґрунт. Який я хочу сказати вам, друзі, висновок зробила, що торік я садила от таких великих 400 грамових, а може тут навіть 500 грамів, я вже навіть забула точно, але мінімум 400 грамів стакани. І саме баклажани і перець не зайняли всю землю, не встигла нарости коренева. Помідори зайняли, а перець і баклажани ні. Тому я цього року буду садити у менших стаканах, у таких от 300 грамових, бачите різницю. Для того, щоб мені займати на підвіконні менше місця і менше використовувати землі. Друзі, в цих стаканчиках я зробила гарячим цвяхом дірки, можна просто їх прорізати ножицями обов'язково, аби не було застою води, щоб водичка вся проходила. Далі, друзі, я взяла сьогодні землю Запоріжжя, «Щедра земля» називається. Тут є вже перліт і кокосове волокно. Подобається мені ця земля, і я зараз, друзі, буду насипати третю частину стаканчика. Для початку, для того, щоб посіяти, достатньо. Як тільки заповнить перчик чи баклажанчик цю землю, цей ґрунт корінням, тоді я буду досипати. Хоча ви знаєте, що перець і баклажани, вони так не нарощують, як помідори. Але все-таки досипати один раз ще трошечки прийдеться, тоді, знаєте, і стебло буде краще триматися, його не буде отак хитати. Я завжди досипаю. І тепер, друзі, дивіться, я цей стаканчик от приготувала гарячу воду, вона градусів має, може, 80, вона така вже мало була, що не кипіла. Але 100 градусів не беру, бо ці стаканчики можуть поплавитися. І сиплю трішечки марганцівки, роблю так завжди, аби себе убезпечити від хвороб і шкідників, якщо там хтось завівся, чи якась там хвороба, хоч трошечки цю землю обеззаразити. І проливаю цей стаканчик гарячим цим розчином марганцівки. Я тепер чекаю, щоб ця земелька прохолонула, обов'язково в гарячу не кладемо, тому що ми зваримо насінинку. А тим часом, поки прохолодає, зараз ми з вами подивимося, що ж у нас тут проросло за цей період. Все, друзі, поки отут у мене стаканчики охолодають, ми глянемо, як же ж проросло наше насіння. Відкриємо з вами усі кульочки мої, всі вузлички і подивимося, яка схожість. Друзі, одна з причин, чому я пророщую насіння, бо я не хочу займати стакани, землю, свій час для насіння, яке має погану якість. Друзі, баклажан Геліос тиждень простояв, і я дивлюся, що є лише один росточок. Зараз я вам, друзі, покажу. У мене десь тут є, зараз секундочку. Я десь тут, друзі, зберігаю все насіння, що я посадила. Дивіться, баклажан Геліос компанії Седера. Із 15 насінин лише однесенький росточок, маленький, такий бідовенький. Уявляєте? Все, друзі, я при вас це насіння просто викидаю. Одну цю насінинку залишу, що проросла, складу в бік, я це насіння викидаю. Толку з нього не буде. Якщо воно за тиждень не проросло, воно вже не проросте. Все, викидаю в смітник. Знаєте тепер, чому я одразу не сію насіння в стакани? От уявіть собі, що я зайняла, якщо я буду сіяти по одній насінинці 15 стаканів, ви уявляєте, це в мене на вікні стояло 15 стаканів, я зайняла б час, місце і свої сподівання, надії, яке потім розчарування. Тому, друзі, пророщуйте насіння, не лінуйтеся, сядьте в неділю, пограйтеся, але не будете мати стільки розчарувань. Так, друзі, далі відкриваємо наступний вузличок.
Наступний вузличок баклажан Епік. Баклажан Епік. Це фірма Леда Агро. 1, 2, 3, 4 насінинки. 4 насінинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 насінинок не проросло. Ну, я не знаю, друзі, може ще їх тримати. Але тиждень вже стоять, це ж дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пророслих, а 5 не пророслих. Ну, я 5 висаджу, а ті ще почекаю. Далі. Наступне насіння. Наступне насіння. Перець Геркулес. 1, 2, 3, 4. Майже всі проросли, друзі. Геркулес майже всі проросли. Чудово. Далі. Ого! Баклажан Казимір. От, професійне насіння. От, друзі, з професійним насінням ніколи не маю проблем. Дивіться. Як воно має зійти, то воно вже зійшло. Бачите, яке гарне. Великі росточки, супер. Далі перець червоний домашнє насіння набубнявів гарно, але ще немає пророщих. Дивно, зазвичай домашнє дуже швидко. Ну, я його ще трошки потримаю. Ще одне. Перець манго. Гарно, бачите, наше луцьке насіння, Агромайстер. Все є. Так. Агромайстер теж гарна схожість. О, 90% схожість. Одна насінинка тільки не зійшла. Все, друзі, сажаю. Я беру стаканчик, обов'язково кладу сюди посередині дві, друзі, буду садити по дві штучки. Перець любить підпирати один одним і любить пару. Кладу дві штучки. Далі присипаю, де ж то я поділа, земелькою на 1 см. Так, вже його не притискаю, а просто тепленькою марганцівкою, водичкою з марганцівкою зверху гарненько змочую. І все. Треба ще обов'язково підписати. Підписую перець манго. Ось таким чином все відставляю в сторону. І так, мої хороші, я поступаю з усім проросшим насінням. Перчики буду ставити по два, баклажанчики буду ставити по одному. Все, що підозріло не проросло, а мало б прорости, я ще трошки потримаю. В кінці вам десь в домашніх влогах скажу, як це все відбувається.
Проросло воно чи ні. Далі, як завжди, робимо тепличку, накриваємо харчовою плівкою чи будь-якою плівкою, яка у вас є. Друзі, далі дивіться, те насіннячко, яке не проросло, я його далі кладу в рушник і кладу на батарею. Буду далі чекати. У мене ще є час, я ще почекаю днів 3. Якщо воно не проросте, я просто куплю друге насіння, тому що мені цього дуже мало. Мені треба як мінімум ще стільки. От, ось так, мої хороші. Тому такий в мене посів. Дякую за ваші добрі коментарі, за ваші перегляди, вподобайки, поширення моїх відео, за вашу увагу, за вашу дружбу. Бажаю вам всім міцного здоров'я і найголовніше мирного неба над головою. До нової зустрічі. Па-па!